Напрошується оперативне рішення. Це синхронізований удар на великий брулок. Навіщо росіяни вперто штурмують поблизу мілового на Харківщині? Аналітики мають різні версії. Куп'янськ блищить на сонці від оптоволокна. Ворог використовує спеку та нищить врожай на Харківщині. Русські здаються уже навіть роботом. Про головні події війни в Харківській області та не тільки за тиждень. Далі в огляді медіагрупи Об'єктив. Ставте лайк цьому відео та підписуйтеся на наш канал. Десятки боїв за добу відбувалися на півночі Харківщини протягом тижня. За зведеннями Генштабу найбільш гарячими стали минулі вихідні. Командування ЗСУ інформувало про 24 бої на південно-слобожанському напрямку у зведенні 7 липня, про ще 19 восьмого. Надалі інтенсивність дещо впала, але все одно залишилася високою. Окрім традиційних боїв за вовчанськ, росіяни значно підвищили активність у прикордонні Куп'янського району та на плацдармі поблизу дворічної. Регулярно у зведеннях Генштабу фігурували села Амбарне, Красне Перше, Кам'янка, Кутківка та Западне. Утім, просувань ворога в цих локаціях ані українські, ані міжнародні команди осінтерів не зафіксували. Водночас, 10 липня, аналітики Депстейт повідомили, що ворог просунувся в бік борової. В районі зеленого гаю та борівської Андрівки наступного дня цю інформацію підтвердили в інституті вивчення війни. Посилаючись на геолоковані кадри, тут є небезпечний момент. Тобто, в районі зеленого гаю, так звісно, вони просунулись. Але оцей апендікс, який знову утворюється, він дійсно занепокоює, тому що він може стосуватися прориву на мова платонів. Можливо, навіть на Борівську Андріївку. У мене є занепокоєння, що вони будуть мати можливість на нову вийти, богославку, і таким чином а, повністю закрити широку кишеню по лівому берегу річки Оскіл, закриття якої може бути, ну м'яко кажучи, для нас серйозною проблемою в перспективі подальшої оборони вже борової. Чи не найгостріше бої розгортаються на прикордонні Куп'янщини? Там окупанти тиждень тому вдерлися до села Мілове, а тепер штурмують у бік Амбарного. Проте навіть мікроскопічний бліцкриг росіянам, схоже, в чергове не вдався. Ворог намагався просунутися в напрямку села Амбарне, але був зупинений. Потім він змінив напрям руху і рухався в напрямку села Хатня, але також був там зупинений. На даний момент Сили оборони України на тій ділянці обстановку стабілізували. Подальшого просування ворожих військ там немає. Перша невдача окупантів не зупинили про спроби штурмувати в бік Амбарного оборонці. Повідомляли майже щоденно протягом тижня. В аналітики врізняться версії щодо того, в чому може полягати задум російського командування. Якщо ми розглядаємо можливість розширення подальшого розширення цього плацдарму на осколі і знаємо про вторгнення в районі Очальська, то напрошується оперативне рішення. Це синхронізований удар на великий брулок. 44-й корпус перекинув сюди, наскільки мені відомо, 128-му бригаду і вели в бій. Цьому напрямку і противник зміг, власне, на напрямку на Великий Міловим, Великий Брук вкинутися до 4,5 кілометрів в нашу прикордоні. Одночасно, з Плаздарма, з 6-та загальна військова армія активізувала, е активуючи штурмові дії в напрямку, в напрямку на Путніковий Кутьківку. Це якраз. Туди по дорозі на Великий Бурлук. тобто очевидно, що противник прощупує оборону і на вовчанському о -о, напрямку. От, таким чином, що ми бачимо, ну це, це рішення воно напрошується, просто з виходячи з динаміки розвитку ситуації, включаючи Купінський напрямок. От, це з точки зору, скажімо так, послідовності рішення завдач оперативного характеру командуванням противника, які пріоритети воно обере на даний момент, тому що 6-та армія, наскільки я розумію, в основному націлена на Куп'янськ. Іншу версію щодо можливих планів окупантів висловив колега Машовця Олександр Коваленко. Він вважає, що наступом на Великий Бурлук, як і іншими атаками в різних прикордонних локаціях, відволікають розтягують силу оборонців України. Проте в появі росіян біля милового є й практична ціль покращити забезпечення угруповання, яке наступає на Куп'янськ із півночі, щоб утворити більшу площу для формування відповідної. Відповідного простору для вже утворення реального плацдарму і накопичення реальної тактичної ударної групи, в тому числі користуючись не тільки одними форсуваннями річки і переправкою через річку Оскіла, а і через безпосередньо кордон з Російською Федерацією забезпечувати ту ударну угруповання. Порівнюючи події, що розгортаються на Харківщині, і ситуації на Донбасі, в ОСУ в Хортиця відзначають, що все ж захоплення Куп'янська не є головним пріоритетом ворога. Вони там тиснуть безумовно. вони хотіли б бити до Куп'янська, наприклад, але я не можу сказати, що це в них зараз головна ціль, головний акцент у тім самому прифронтовому місту від такої непріоритетності, аж ніяк не легше. 95% міста Купян зруйновано або пошкоджено на сьогодні. На жаль, будь-які гуманітарні дії, будь-яку гуманітарну допомогу людям завести неможливо. І впіві дрони на оптоволокні контролюють центральні частини міста, під'їзди і будь-яка автівка, цивільна, ДСНС, швидка допомога, поліція. Вона відразу стає мішенью ворога. Коли їдеш по Куп'янську в сонячний день, то воно все ближче і на дротах електричних, і на деревах, а на газонах цих. Оптоволокна, начого вже дуже багато, його неможливо не помітити. І розуміємо, що це достатньо активне застосування. Риби не працюють проти них, і тому небезпека ще стає ще більшою тим більше, що є випадки, коли саме такі дрони застосовувалися по цивільному населенню. За даними Куп'янської РВА, станом на 10 липня в райцентрі залишалось близько 1300 жителів на лівобережжі осколу приблизно така сама кількість. Повідомлення про поранених і загиблих від російських обстрілів і ударів fpv дронів на Куп'янщині. Хова поліція та прокуратура публікують фактично щоденно. Із настанням спеки російські удари все частіше спрямовані на знищення лісів і полів із врожаєм на Харківщині. Цього тижня ДСНС інформувала про десятки пожеж у природних екосхемах та задобу. Наймасштабніша пожежа вирувала у прифронтовому борівському лісництві. Також вигоріли декілька полів із пшеницею та ячменем у різних районах області, і це не випадковість. Переконані у Хова. ворог користується фактично погодними умовами, спекою і. Б'є по лісам. У нас вирують фактично в області пожежі. Підрозділи, ДСНС се не задіяні в посиленому режимі, фактично борються з цим явищем. 24 на 7. Ну і крім того, ми зафіксували те, що ворог прицільно б'є по фактично полям, по сільськогосподарським угіддям і намагається знищити врожай, який наразі є. Які наразі намагаються прибирати наші відповідно там аграрії в найважчих умовах. Перше в історії українські роботи взяли в полон окупантів. Це сталося на Харківщині, повідомила третя штурмова бригада. Операцію провели без втрат і без участі піхоти. Для штурму російських позицій використали лише дрони та роботизовані комплекси. Під час атаки, коли до зруйнованого бліндажа вже наближався наступний робот, росіяни написали на папірці Ми хатім здатися і розмістили його так, щоб побачила камера дрона. Дрони супроводили їх до позиції ЗСУ. Укріплення та лісосмуга перейшли під контроль захисників України. Більше інформації про ситуацію на лінії зіткнення та життя у прифронтовому Харкові на сайті медіагрупи Об'єктив і в наших соцмережах. Підписуйтеся на цей канал, щоб завжди бути в курсі подій у Харкові та області. Ставте лайки, шерте відео, слідкуйте за подіями разом із новинами Об'єктив. Незламні разом!